Вітаю, брати і сестри, дорога церква. Ми слухали тему, яка була перед хрещенням, про єдність церкви, різні моменти. <clears throat> Сьогодні буде така невеличкі коротенькі думки про те, як досягати єдності. Деякі моменти, деякі штрихи – це взагалі тема обширна, глибока, і в Біблії дуже багато про це написано. І, <clears throat> як правило, дійсно непорозуміння. Коли вивчали різні дослідники питання єдності в церкві, ну, які ж причини, коли відбувається якісь непорозуміння, розділення, часто, якби, ну, так кажуть, що там в тій церкві неправильно, чи там щось неправильні, речі якісь робились не по писанню. Ну, з однієї сторони, Слово Боже вчить чітко триматися істини, а з другої сторони, в тих питаннях, які не торкаються доктрини, повинні приходити до якоїсь спільної загальної думки. Наприклад, є питання <clears throat> таке, як підхоплення церкви, да, другий прихід Ісуса Христа, підхоплення церкви. І навіть в нашому братстві є думка, що підхоплення церкви буде або на початку сідьмини, або всередині останньої 7 років, або в кінці останньої седмиці, так? І незважаючи, що і в братстві є три думки, і різні три тлумачення, братство живе мирно, так? Тобто, розуміючи, що в деяких питаннях можуть бути різні думки, а головне, щоб основні доктринальні <clears throat> постулати, що стосуються природи Бога, природи Ісуса Христа, щоб в цих питаннях була спільність, основи віри, як ми кажемо. І коли дослідники досліджували статистику, то, як правило, біля 80% різних непорозумінь, якісь розподілів, які бували за весь час історичний, 80% цих розподілів не по причині доктрин. Тобто це різні погляди на різні речі. Якою повинна бути музика в церкві, там різне мислення поколінь, старше покоління, молодь, молодь хоче так, старші хочуть так. Тобто, <clears throat> в основному якісь розділення відбувались по другорядним причинам, які не стосуються доктринальних істин.
І я прочитаю на початку Римлянам 15 розділ, 5-6 вірш. Римлянам 15, 5-6 вірш. Можливо, деякі <clears throat> вірші вже 2 тижні назад читалися. Апостол Павло пише: «А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа». Проекції Слова Божого немає. Добре. Дивимося тоді в Біблії, слухаємо текст, так? Павло пише: «А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою». Деякі пункти із цього місця ми виділимо. Яку думку тут заклав? Так, ми вже бачимо текст. Угу. Це дуже добре. <laughs> Слава Богу, коли наша думка опирається на текст, на істину Божу, так? Коли наші всі роздуми на цьому ґрунтуються. Тут ми бачимо <clears throat> така думка. Апостол Павло якби так натякає, що він пише, що Бог нехай дасть вам бути однодумними, так? Тобто він натякає сам перше, що про це потрібно молитися, і єдність дає Господь, так? Дивимося в текст і зразу ж собі думаємо, так? Єдність дає Бог церкві, і про це потрібно молитися, щоб Бог щось нам дав. Не маєте, тому що не просите. І він якби тут говорить, що висловлює абсолютно якби невіру в те, що ми, як люди, самі між собою можемо знайти єдність, спільність. І як ви самі знаєте, така людська спільність, якісь домовленості. От зараз там в політичному світі якісь домовленості. У нас іде війна, там щось домовлялися, домовлялися <clears throat> з керівництвом російським кілька років, ніяких домовленостей, нічого не діє. Тобто людські домовленості, чи то в політиці якась партія сформувалась, потім розпалася, якийсь колектив сформувався, потім розпався з часом. Ці всі людські домовленості, вони недовготривалі. І Павло відмічає, що дійсну справжню єдність дає тільки Господь. Друге питання. Єдність єдиними між собою за Христом Ісусом. В синодальному поученню Ісуса Христа, за Христом Ісусом, за вченням Ісуса Христа, якби такий зміст, що єдність можлива тільки в Ісусі Христі, а Христос є Слово, це Його Слово, це Його вчення, так?
Тобто <clears throat> справжня істинна єдність можлива тільки між людьми, які дійсно, в яких живе Ісус Христос, які відроджені згори, які стали християнами істинними. І тоді можлива справжня єдність між такими людьми. І коли ми дивимося Римлянам 12 розділ, і там весь оцей розділ, він описує єдність християнську, єдність церкви, яка заснована на те, що ми як тіло єдині, кожний член виконує свою функцію, працює, хтось щось робить, і як тіло людське, в людському тілі кожен член тіла виконує свою функцію, і тіло єдине, так? Ми як єдиний організм живемо, працюємо, думаємо, і так і церква. І коли починає апостол Павло 12 розділ, і він пише тут перший, другий вірш, Римлянам 12, 1, 2. «Тож благаю вас, браття, через милосердя Боже, повіддавайте ваші тіла на жертву святу, живу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добра, добро, приємність та досконалість». І далі описується, якби, в чому покладається спільність церкви. Але початок весь того, що <clears throat> людина віддає своє тіло в жертву живу, тобто посвячує себе на служіння Богу. Хто може посвятити себе на служіння Богу? Той, хто відродився згори, хто став Божим дитям, він бачить в цьому зміст, він посвячує своє життя Богу, його розум перемінюється, він старається не стосуватись цього віку, віддалятись від <clears throat> принципів, по яким живе світ, і жити по принципам Божим. Тобто відроджена людина-християнин. Справжня єдність можлива тільки між відродженими дітьми Божими. Справжня єдність – це не якісь домовленості і правила, але єдність між людьми, які живуть Христом, які ходять в істині. Як написав апостол Іван, 1 Івана 1,7, теж важливий вірш, 1 Івана 1,7. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, мається на увазі у світлі Слова Божого. У світлі Слова Божого, у світлі істини Божої, істини, біблійної істини Євангелія. Коли ходимо в такому світлі, то маємо спільність один із одним. І тоді кров Ісуса Христа очищує нас від всякого гріха. Ми бачимо <clears throat> такий взаємозв'язок, такі важливі <clears throat> істини.
І зараз ми обговорюємо, які речі, да, служать для єдності в церкві. І третій пункт, який говориться в цьому вірші, Римлянам 15, 5, 6. Ми зараз звернемося. Римлянам 15, 5, 6, прошу висвітлити. І тут апостол Павло пише, дасть вам бути однодумними між собою, тобто одні думки, однодушно, одна душа, і славили Бога, робили дії, так? Одне розуміння, одна душа, емоції і спільні дії. Одними устами славили. В єдності задіяні розум, емоції, воля. Далі ми будемо говорити важливі емоції, розум, емоції, душа, емоціональна єдність, єдність в діях. Ми бачимо, всі ці речі, вони важливі <clears throat> для спільності церкви. І четвертий такий пунктик останній, для чого взагалі все це потрібно? Так? Для чого досягати єдності? Можна задати таких декілька поставити цілей. Так, коли церква єдна, це єдина, це добре. Коли немає різних розділень, ми всі разом, нам комфортно, якби люди не сваряться, люди жертвують, люди працюють. <clears throat> Просто нам добре, нам комфортно, але це не основна ціль. Написано, щоб одними устами, ну, все це потрібно, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Якби загальна така ціль і мета, для чого потрібна єдність? Для слави Божої. Так? Якби основна мета, Бог створив людину для чого? Для слави Божої. Пам'ятаєте, були такі проповіді, створив людину, весь цей світ, багато псалмів, і небо, і земля, і все природа, все славить Господа, так? Тільки одна людина <clears throat> відвернулась, не покорилась Богу, пішла своїм шляхом. Основна мета для слави Божої. Все це потрібно, щоб Бог прославився в усьому. І далі <clears throat> декілька думок, друга частина проповіді, декілька думок, як досягати єдності, як досягати єдності в плані, от такому плані, що одні думки, однодушно, одні емоції, як до цього дійти. Цей же ж самий 12 розділ Римлянам, де дуже багато апостол Павло пише про єдність, ми прочитаємо Римлянам 12, з 15-16 вірш. Ще два вірша прочитаємо. Римлянам 12, 15-16 вірш.
І деякі думки візьмемо і пункти. Отож читаємо. «Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе». Ці два вірша, вони всі стоять в цьому розділі в контексті спільності і єдності церкви. І коли ми <clears throat> подивимося на ці два вірша, який тут контекст, так? Думайте між собою однаково. Так, що знаходиться навколо цієї фрази «думайте між собою однаково»? Дивимося, 15-й вірш читаємо. 15-й вірш. «Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче». Ну, так, ми бачимо, якби і спільна радість, яку закликає апостол Павло розділити, і спільне горе. Так? Що це таке? Це все емоції, так? Емоції, однодушність, так? Однодушність. Співчувайте іншим, каже апостол Павло. Співчувайте, навчіться співчувати. Ну, якби так по-людськи ми думаємо, так, ну, ми ж як люди повинні один одному співчувати, але апостол Павло нагадує, конкретно дає таке повеління: плачте з тими, хто плаче, так? І нагадує, і повеліває: <clears throat> поспівчувайте тому, можливо, з ким не можете знайти спільної мови, уважте на його потреби, і ви побачите, як правильно виправити його погляд, десь свій погляд. Співчуття в горі, в тривозі допомагає зблизитись душам, так? Співчуття в радості. І як відмітив один, ну, народна така, якби, мудрість, розділена радість подвоюється, і розділена скорбота стає вдвічі менше. Розділена радість з кимось, хтось з кимось розділив, в два рази радісніший став. А якщо скорботний, і хтось з тобою скорботу розділив, в два рази легше стало. Розумієте, менше вона стала. Менше, так. Отакі відбуваються речі, як <clears throat> говорить народна мудрість. Співчуття – це праця душі, вона потребує внутрішніх сил.
Треба напрягатися. І ми всі знаємо, що спілкування, коли десь поспілкувався з людиною, і коли в неї багато питань, переживань, і бачиш, ну, стомився, наче щось розвантажував, щось попрацював десь фізично крепко. Воно стомлює, так? Воно все вимагає і потребує енергії, віддачі сил. І тому часом по нашій людській лінії не хочеться напрягатися, так? Хочеться просто прийти додому, відпочити, лягти, щоб тебе ніхто не зачіпав. Я тебе не зачіпаю, і ти мене не зачіпай. Давай ми собі <laughs> відпочинемо і спокійними нервами розійдемося. <laughs> Така буває наша спільність людська. Так, але часом Слово Боже каже, що потрібно зусилля прикладати, щоб чогось досягти. Нічого просто так воно не дається. І чому, буває, ми не співчуваємо? Ну, буває, пиха, гордість заважає. Людина не хоче цікавитись іншими людьми, їй не цікаво хтось, чиїсь проблеми, чиїсь життя. Їй цікаво вона сама. Ну, буває такі. Буває лінь, це ми вже говорили. Лінь, це ж треба напрягтись, розмовляти, цікавитися. Буває ще страх, такий страх, що <clears throat> не хоче людина себе нав'язувати. Ну, що я буду підходити, нав'язуватись, щось його розпитувати, а може він не хоче мені розказувати. І отакий страх, що подумаєш, що ти наче нав'язуєшся, чи в друзя нав'язуєшся, або шукаєш якусь користь чи вигоду. Якби, може, ну, людина боїться, <clears throat> може він подумає, да, а що це я так до нього <laughs> цікавлюся, хочу подружитися. Може, він мене потім хоче запросити на якусь роботу, щоб я йому щось <laughs> безкоштовно зробив. <laughs> Так. Різні бувають такі моменти наші людські. Апостол Павло в 1 Солунян 4:6 навіть пише, що не поводьтесь ні з ким користолюбиво, пам'ятаєте? Щоб з братом чи сестрою не чинили користолюбиво. 1 Солунянам 4:6, там, <clears throat> щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в будь-якій справі. Не визискував. Тобто не шукав користі у взаємовідношеннях в наших таких братерських, сестринських. Ні в якому разі не повинна присутня бути користь, зиск, користь, так, зрозуміли? Тобто я хочу, якби, якщо пояснити своїми словами, це значить, що я хочу подружитись з тим, з тим, з тим, той мені поможе в цьому питанні, а той спеціаліст по тому, а той по тому, а та по тому. І от, щоб не було таких думок. Ну, це, я думаю, зрозуміла така, <clears throat> зрозуміла.
І буває, якби, так як пам'ятаєте, Авесалом. Авесалом, син Давида, стояв на дверях, на воротах Єрусалиму, так, і розпитував: "О, ти до царя, в тебе яка справа?" О, так, так, так. І він, написано, вкрадався в серця євреїв, так, вкрадався, він розпитував про їхні справи і проблеми з метою користі, щоб вкратися в їхні серця і завоювати батьківський трон. Так? Була така справа. <clears throat> Отож, це може бути такий страх, але всі ці страхи потрібно відкидати. Відкидати і нікого не підозрювати, і самому не боятись, і час від часу, от у нас <clears throat> в останній на братських спілкуваннях, от ми навіть самі собі, нам пастори дають доручення, щоб ми поспілкувалися з кимось більше, <clears throat> більше взнали, як в кого справи. Навіть виконуємо такі <clears throat> домашні завдання <laughs> братерські. Добре. Читаємо далі. Думайте між собою однаково. Це Римлянам 12:16. Думайте між собою однаково, будьте однодумні. Так, будьте однодумні, прагніть до внутрішньої єдності. Шукайте, що у вас є спільного. Прагнути знайти оцю одну думку в наших всіх різних питаннях, на які ми дивимося по-різному. І часом такий приклад взяти чотири Євангелія. Так, Євангелія є в Біблії Матвія, Марка, Луки, Іоанн. І є такі події, які в усіх Євангеліях описані, одна й та ж сама подія з життя Ісуса Христа, і дивимося там, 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 і описано по-різному. Усі чотири євангелісти, ті з передань других учнів, побачили з різної сторони одна й та ж сама подія. Буває одне й те ж саме питання, ми дивимося з різних сторон. Павло пише: думайте між собою однаково. Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Павло нагадує, не думайте, що ви кращі за інших, так? Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Можна величатися, бувають різні проблеми, розділення в церкві на якісь касти, клани, роди. Це такий-то род, а то такий-то род, ті багатші, ті бідніші. Пам'ятаєте, апостол Яків пише про такі проблеми в церкві. Каже, коли до вас зайде багата людина, а ви кажете йому, от, ти краще сядь тут, а біднішому, та ти там десь сідай. Апостол Яків <clears throat> описує, каже, нехай не буде у вас так в церкві, да? Поводьтеся, да, не вважаючи на лиця, на статус, на цей. <clears throat> Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. І останнє: не вважайте за мудрих себе, не мечтайте о себе. Не вважайте за мудрих себе. Ми можемо мріяти, вважати щось, але Господь завжди нагадує, як і в Римлянам 12.3 нагадує, так? Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у мірі віри, як кожному Бог наділив. І тут, коли я говорив на цю тему, це місце читав 3 тижні назад, Римлянам 12.3, якраз і відмічається, що значить не мріяти <clears throat> про себе, не вважати за мудрого, не величатись. Це означає якби розумний підхід до служіння, так? Думати скромно у міру віри, яку кожному Бог наділив. Думати про себе скромно у мірі того дара, який Бог мені дав. Бог дав мені дар тому проповідувати, тому співати, тому розказувати, тому молитися, тому працювати руками, тому щось інше, тому спілкуватися з людьми, тому благовістити, в кожного свій дар, кожен робить свою працю, всі члени одного тіла, на збудування тіла кожен щось робить свою працю. Один меншу, другий більшу. Часом ми думаємо, що це менша праця, а у Бога вона, ну, висока. Так? І нехай Господь благословить нас, брати і сестри, <clears throat> роздумуючи над цими містами Писання, прагнути досягати єдності. Прагнути досягати єдності і в думках, і в душі емоційної, і в діях. Нехай Бог прославиться і в житті нашої церкви, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми помолимося. Отець Небесний, величу і славлю Тебе за благодать Ту, яку Ти даєш, Господь, об'єднуючу, <clears throat> Господь, освящаючу. Вона дає нам силу для спільної праці, для служіння, Боже, благодать Твоя. <clears throat> Ти даруй Твою і далі, помножуй благодать Твою і в нашій церкві, і в кожному члені церкви, щоб ми були і однодумні, і однодушні, і разом єдиними устами славили Тебе, Господь, усілякою працею, яку Ти доручаєш нам, <clears throat> і молитвами, і всяким славослів'ям, Господь. Даруй нам і більше розуміти один одного, більше спілкуватися, Боже, щоб і душі наші могли <clears throat> об'єднуватися, для того, щоб і через цю спільність Ти прославлявся, Господь, і царство Твоє помножувалось, наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.